Всім привіт, любі друзі! З вами Юрчик, і сьогодні у нас на огляді Jaguar S-Type. Поїхали! Почнемо відразу з кузова, бо кузов є слабкістю даного автомобіля. Про його дирявість уже прям ходять цілі легенди. В ньому гниє абсолютно все. Крила, пороги, колесні арки, все, що може гнисти, все гниє, окрім одної деталі. Це капот. А знаєте, чого не гниє капот? Бо він алюмінієвий. І це єдина деталь, яка не гниє в S-Type. А тепер переходимо ближче, подивитися на детальки, які вже покрилися корозією. І починаємо. Перше, на що я звернув би увагу, бо просто проходиш, тут уже починає братися ржавчинка. Це перше таке місце, яке кидається одразу в очі, щоб далеко не лізти, не піднімати на підйомничку. Йдемо далі. Це у нас на дверях пішла корозія. Ще невеличкий крок назад. Ми бачимо, ух ти, я чуть не впав. Тут так само пішла корозія. Зараз ми перенесемося на ту сторону, там теж є декілька місць, там де вже прям видно корозію. Ще одне місце, яке прям видно. Ось у нас на арочці чудово і прекрасно пішла уже гнилячка. Відкриваємо двері, і вона що? Уже свалює нам сюди за пінку порога. Вона вже починає там передавати привітики. І раз ми вже тут є, то ще одна з болячок – це фурнітура, це замки, ці прекрасні ручки відкривання і складання дзеркал. Це просто біда. Щоб ви собі розуміли, зараз не будемо далеко йти, ми просто перейдемо на другу сторону, і вже лояльна проблемка передає нам привіт. І ось проблемка, помимо того, що ще кусочок ржавчинки, нас що? Уже не роблять ручки. Одна дверочка у нас пішла спати. Вона не відкривається ні зсередини, ні з вулиці. Собі спокійненько відкривається все тут, але ця проблемка є на всіх S-тайпах. Не знаю, для чого вони зробили таку слабку фурнітуру, яка не тримається. То саме відносно складування дзеркал. Власник говорить, що він один раз склав ті дзеркала і потім не зміг їх розкласти. І то склався тільки одне – водійське. Він кляцав, чарував, кляцав, чарував за допомогою кляцання і одної допомоги руки. Опс, трошки хрумнуло. Він це все поправив і каже, ту кнопку більше ніколи не трогай, бо того, що там все <laughs> розвалюється, каже, з цією темочкою. Так що лучше не лізти до складування дзеркал у жодному випадку, навіть коли будете комусь давати автомобіль, просто червоною ізоленточкою клеїти не можна.
Переходимо до салончику. Ми тут сидимо. Візуально подобається, прикольно. Дерево, шкіра, білий салончик, кайфовий, ну, виглядає чудово. Але є дуже велика різниця між рестовими і дорестовими автомобілями, бо оце все прекрасне дерево в дорестових автомобілях, воно було деревом. А потім почали в ресті заміняти його на просто дорожчий аналог пластику. Ніби Ягуар, преміум тачка, все класно, але, на жаль, і ні, треба зекономити. По органайзерах. У нас тут є невеличка ніша, підлокотничок, але тут я би багато нічого не маю. Тут колись, походу, був якийсь телефон, є логотип Motorola. І все. Ну тут, в принципі, багато ви не розженетеся. Тут ще у нас є один подстаканчик. О, я тут знайшов з кольос логотипи Ягуарчика. Ось де вони лежали. О, де пацюк був закопаний. Типу, виходить так, якщо ви хочете поставити тут ще одну каву, вам треба підняти телефона, підняти це все, і ви вже без подлокотничка лишаєтесь. Добре, ми це закриваємо. Тут у нас є органайзер, але це підстаканничок, ще один. Якби їх фінально два, але якщо ви хочете їхати з комфортом, щоб положити ручку, то тоді ні. А якщо ви хочете їхати без комфорту, тоді ви маєте два підстаканничка. Йдемо далі. Магнітола, касетничок. Нормально ось пальчик касетки заходить. Цей органайзер, це у нас просто для касет, нічого більше, але касет вже немає. 2024, в 2000-му було актуально. Я пам'ятаю, як крутили олівцем. З плюсиків у нас є люк, притоноване скло. Класно, але відразу мінуси даного люка. Він піднімається тільки вверх, вниз. Більше він абсолютно не працює. Повністю шкіряний салон з підігрівом. Все класно, прекрасно. Шкіра трошки вже якби життя побачила за 24 роки, є потріскання, але так в цілому я б не сказав, що салон прям мертвий. Його би захімчистить, в особливості ручничка, бо тут уже стільки сала за 24 роки, що жесть. В цілому прикольне відчуття від дерев'яного керма. Шкіра, само собою, що вже трошечки постаріла, вже не той кайф, але коли ти тримаєш за дерево, прям літом топ, зимою, само собою, що ви будете мерзнуть. З мінусів по салону. Це провис потолочок. Починаємо. Ось тут уже в нас гуляє, на стоечках він уже тако собі слабо тримається. Тут взагалі вже перекоти поле, хвиля пішла. Ну, потолочок пішов спать. Самий великий мінус в салоні даного автомобіля – це посадка, на жаль. Посадка в нього просто фіговіша. Це найгірша посадка в авто, яка тільки могла бути. Бо то, що до цього я їздив в різних машинах, але тут, коли ти хочеш сісти нормально, так як треба, Ти стикаєшся з проблемою того, що ти сідаєш так, і ти починаєш дивитися просто в козирьок. Все, ти дивишся в козирьок. Це велетенський мінус. Бо то, що тут повний електропакет сидінь, регулювання різні з різні обох. І то есть, коли ти заводиш автомобіль, тебе сідушка під'їжджає, кермо на тебе теж під'їжджає. І окей. І коли ти хочеш сісти, щоб було тобі мега зручно, ти не можеш сісти, бо того, що ти дивишся раз так. І другий прикол, що ти сидиш відносно керма і педалей трошечки під таким кутом. І ти постійно напрягаєшся, щоб ти хоч розвалитися трошки, якби впасти назад, щоб мати більший огляд. Ти відносно, блін, сідаєш далі і починаєш оце от горбитися. І це вже незручно. Плюс при такому сидінні, а власник каже, що більше як 150 км він приїхати не може, бо в нього жорстко починає боліти коліно, при тому, що він включає круїз-контроль, який тут є. І все одно дискомфортно, бо каже, я не маю де нормально поставити ногу, починає боліти коліно. Я проїхався на ньому буквально 15 хвилин, у мене вже почало боліти коліно. Це просто якийсь шок. Вроді би преміум клас тачка, але ні. Ще з болячок це ручки. Вони мають бути ніби преміум, але вони пластмасові. Відлітає часто на них хром. Ці пластмаски теж щось живуть своїм життям. Це теж мінусочок. Ну, типу, ніби кайф тачка в салоні, але є приколи, на які ти звертаєш увагу і такі думаєш, ну ні, ну типу, це взагалі не то. Зараз сяду назад, але це не буде дуже коректно, бо треба буде завести автомобіль хоча б, щоб сідушка від'їхала. І тоді я можу сісти сам з собою, щоб показати, скільки місця ззаді. Кажу вам так, любі друзі, місця катастрофа мало. Це вже сідушечка під'їхала вперед. Я сів сам за собою, мені вже все в ножки незручно, я засовую сюди. Я починаю в оцю от пластмасу таку, якби під кожу зроблену, впиратися. Ну прям мало, ну можна підлокотничок викинути. Він просто простий, це тільки підлокотничок. Ніяких не стаканчиків, нічого в нас немає. Є якесь тут місце, де барахла, попільничка, яка вже нікому, в принципі, не треба, не актуально. Прям ззаді скудненько. Потолок, який висить мені, блін, нормально на голові. Це якийсь кармашок є, але він навіть не рухомий. Є дефлектори два. І, в принципі, все. Ну, диван ззаді зручний. Нема питань, але нема місця, катастрофа, ну. Sorry, то есть я не найбільший гай в всесвіті, але із того, що незручна максимально посадка спереді, ззаді прям катастрофа. І що, ну типа, на два пальці над головою мене лишається до потолочка, це якщо я піднімаю аеропотолок. Усьо, ну в принципі, ззаді більше нема що розказувати. Якщо вам достався S-Type з мінімальною кількістю електроніки, то це привід для радості, бо буде менше всього псуватися. А зараз детальніше розповім чому.
Відносно надійності електропроводки в S-Type. Це невеличка катастрофа, бо було прийнято дивне рішення розмістити акумулятор в ніші запаски в багажнику. А контактний блок з силовими проводами знаходиться у нас з задньою арочкою, і він абсолютно не забезпечений від вологи, пилу і інших чинників. Для того у нас з'являється там волога, купа корозії, відвалюються контакти, і в нас відлітає блок клімата. А на даному автомобілі клімат не робить, бо він переходить просто в розряд розходничків. Отака от дивна конструкція того всього була прийнята, щоб забезпечити повністю той бокс, щоб до нього не доходила волога, щоб контакти жили собі класно, прекрасно. Ні, було таке дивне рішення. Пофіг, нехай буде за аркою заднього колеса, нехай туди болото і все чудо світу. І ми будемо з цим морочитися. Переходимо до багажничка. Що не дивно, багажничок може відкриватися ось так. Вау! Він відстрелює собі, його нормально піднімають пружинки. Він у нас має 370 літрів. Ми подивимося під пол. У нас все ще й на газу чудо. І ось у нас знаходиться тут акумуляторчик, який потім робить нам трошечки мозги. Я вам скажу, візуально багажничок дуже великий. Плюс у нас тут є відкидання сидінь, рычажки, але по ходу вони не працюють. Ну, це нормально, це ягуарчик, та. Нічого з цього не працює. Є такий невеличкий мінусочок, але що ж ти зробиш? Щось за щось. В принципі, закриваємо багажничка, бо тут більше нема що розказати. З електронікою у нас проблеми через чітку компоновочку і придумання. Що ще можу сказати? Тут дуже цікавий сам ключ. Я би сказав, він такий як дверний. Подивіться на цю грань і різьбу. Як на мене, він дуже цікавий. Добре, переходимо в кінці кінців до двигуна. Мазда, фордовські двигуни ставились на Ягуари, якби був такий мікс. В цілому ці двигуни дуже надійні, вони з легкістю ходять навіть до мільйона, але в середньому їх ресурс 500-600 тисяч, скажімо так, без геморойчика. На даному автомобілі у нас стоїть 3-літровий V6 бензиновий потужністю 238 кінських сил. Якщо ви хочете замовляти запчастини на дані двигуни, не спішіть цього робити, бо ніби мікс Форда і Мазди, ви такі, добре, я подивився собі, в принципі, від Мазди мені, наприклад, підходить дросель. Але не спішіть робити цього, бо британці доклали руку і допрацювали дані двигуни. По типу фазообертачі інші, головки теж інші, поршньова група теж інша. Так що треба дивитися суто ягуаровські запчастини, щоб не зробити так, що о, я куплю дешевше, наприклад, від Mazda чи від Форда, але виявиться так, що вам доведеться ще раз заплатити, бо запчастинка вам не підійде, бо британці дошаманили. Інші двигуни великого об'єму, які сталися на Ягуар, теж надійні. В принципі, з ними теж немає ніякої мороки, як і з цим V6. На нього ще встановлене газове обладнання, але зараз з нього менше користуються, бо того, що він щось підтрає на бензині, він робить все чітко. Бувають ще такі темки, що може Трошечки шарабанить цеп. На даному екземплярі це або є, або немає. Він або хоче тарабанити, або хоче все надійно. Але сьогодні він має робити ратата вун-тун-тун, бо того, що вихлоп мені подобається, оригінальний, який тут стоїть. І прям вона підриває з таким звуком. Зараз ми до цього перейдемо. Let's go. Що, починаємо з нас з електронічки. Ми зараз просто вставляємо ключик. Зараз під'їжджає сідушечка і кермо під'їжджає до мене. Звісно, звучок був а-ла-ла-ла. Алабама Слем. Добре, зараз ми заведемо цю рядну шестірочку. А тут є ще, до речі, підігрів скла. Тільки зараз ми його тестувати не будемо, чи він робить, чи ні, бо того, що якби на дворі трошечки літо. З півобороту, як з добрим раночком. О, подивіться, ну-ну. Зараз трошечки обороти спадуть. Цікаво, чи буде цепік грюкати, чи ні. Чуєте, грун і подривається. Ну, зараз на холостих на нейтралці ти більше не можеш дати як 3000. Але чуєте і це? Добре, let's go. Покатаємось. Ну що, включання передачки. Починаємо. Своя система. Ми переходимо в драйв, даємо на четвірочку, вертаємось на драйв, і тоді у нас включений драйв, спускаємо ручничок, і тоді ми можемо собі спокійно їхати. Ой, як подривається, робить руф. Скажімо так, даний екземпляр з правої сторони щось там уже стоєчка стукає, грюкає. В цілому, типу, по сільській дорозі не є дискомфортна їзда. Але оце шкрябання трошечки напрягає. А так, ну, типу, звичайна їзда. Я би не сказав, що типу, якось мені мега дискомфортно. Ну оця посадка, де мені зрізає огляд, я вже і так максимально лежу ось так, аби бачити трошечки більше. Так, що якось отак. Добре, переходимо на асфальт, бо тут, ну, їду собі по щебню, багато нема що розповідати. Весь прикол цього буде зараз на асфальті. Цей звук і ці прискорення. Ну що, пробуємо дати трошечки джазу. Ох ти йо, ліва нога, як завжди. Пішла. Воу, Америка! Добре, вистачить. Ну вона подривається, вона прям сідає. І це такий звук V6. Прикольно, вихлоп мені подобається.
Ну, прикольно, прикольно. Є, всідає. Прикольно підсідає. Це мені прям реально подобається. Пробуксовочку виключив, вона прям як з двох педалей. Ти що, ну вона прям чітко сідає. Ти собі так вжух, пішов, ти що, мать? Вообще кайф, кайф. Оце мені сподобалось. Тут є емоція. Ну ця посадка, звісно, мене гвалтує. Добре, переносимось далі на наш полігон. Ну що, пробуємо зараз розміняти соточку. Зараз пробуємо з двох педалей. Як вона подгрібає. Пошли! 100! Непогано, я вам скажу, непогано. Тут прям через цей звук воно подривало, було реально цікаво. Ну що, фіналочка, любі друзі. Jaguar S-Type. Я вам скажу, я від нього того не очікував. Да, в нього є купа недоліків, купа, але як подивишся, цей двохствольний вихлоп. Оця от котейка намальована, за допомогою якої ти можеш приоткрити багажничок, але зараз не до цього. Він, падло, просто створений для виходних, щоб десь на закритих якихось майданчиках, на закинутих дорогах на ньому просто давати перла, робити бьорнаути, піднімати собі настрій. Я би не купував на місці молодих хлопців якісь срані «Жигулі», якісь корчі, оці бехи. Ось береш Ягуар на 238 сил, не знаю, може з 200 живих лишилося, він тобі робить бьорнаути. Просто треба буде ще редукторі поміняти масло і кріплення, подивитися, щоб було живе, бо теж болячка кріплення. І просто на ньому шарашиш, шарашиш з комфортом, допоки він, падла, не здохне. Він для цього ідеально підходить. Це просто тачка виходного дня, тачка емоція. Да, вас не буде прям вау, щось, щось, але я вам скажу так, дать йому перла, цей звук на стоковому вихлопі, він просто шедевральний, як на мене. Так що тачечка одобрена. Я не очікував, що коли я почну йому давати трошечки під хвост, що будуть такі звуки, такі емоції. Їдеш собі спокійно, вальяжно, окей. А починаєш давати газ, і ти вже кожен момент ти бачиш, так, є місце на 100 метрів дати газу, ти береш і даєш цей газ. Ти тільки так по боках хоп-хоп, добре, я даю газ, я даю газ, я даю газ. Просто пушка. Ще на нього можна реально подкинути газ, щоб їздити економити. А коли хочете емоцій, переключайтесь на бензинку і просто розносите це в тарари. З вами був Юрчик. Підписочка, подобайка, комент обов'язково підтримуйте. Бувайте і тримайтесь!